Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна мама. Сьогодні хочу приготувати ніжне тістечко з малиною. Ми дуже полюбляємо це тістечко. Вся наша родина чекає, коли я його спечу. Не забудьте підписатися на мій канал, ставте подобайки, якщо вам сподобалось моє відео. Ну що, починаємо? Розтоплено масло у мене, бачите, я вже його розтопила. Воно має бути іменно розтоплено. Ванільний цукор один. Це в нас вісім грам, одна пачка ванільного цукру. І сто п'ятдесят грам цукру. Так, і сіль. Ну, це десь на кінчик чайної ложки солі, більше не треба. Сіль обов'язково. Добре вимішуємо. п'ять яєць у мене. Буду виділяти жовток від білка. Жовтки йдуть у нас в тістечко, а білки будуть йти на, потім скажу, покажу. Білок ставлю в холодильник. Мені треба буде його взбивати. Ви знаєте, вже така версія з тістами йде, що білок треба, щоб був теплий, він краще збивається. Ну, так як я печу часто, холодний білок набагато краще збивається. Трішечки солі і як сніжок. Перемішуємо знову. Це вже жовтки у нас, масло, цукор, дві ложки сметани. Також перемішую добре. Ложечка рома, коньяка, горілки. Хто що любить. Також перемішую. Включаю духовку на цьому етапі, щоб вона грілася. Так, що у нас тут іде? двісті градусів. І нехай гріється. Один розпушувач, там десять грам у нас так. Я її в борошно зразу його висипаю. <clears throat> Потрошечки буду додавати і взбивати тістечко наше. Тістечко має бути густе, але не дуже.
двісті п'ятдесят грам борошна. Добавляю вже все. Викладаю ложкою тістечко. Тістечко, дивіться, густе. Ось бачите, яке? Ось таке от густе в мене. Я викладаю його ложкою, потім буду розтягувати. Ось так, бачите, викладаю, щоб легше було розтягувати його. Тому що воно не густе, не рідке. Так, бачите, як воно легесенько розтягується. Добре так. Серединку завжди треба трошки ямку робити, вона зверху ще буде. Щось цікаве. Прекрасно розтягується. Тістечко я вже розтягнула. І зараз буду викладувати малину. Так, беремо малину і викладаємо. Докладую малину вже. Трішечки залишилося. Ви знаєте, може навіть хаотично. Висипаєте і просто. Раз, два і готово за п'ять хвилин. Я трошки бабраюся, бо хочу, щоб було гарно. Мені треба вам показати, як це має бути. двісті градусів на десять хвилин, а далі сто вісімдесят. Десь на тридцять хвилин, двадцять п'ять. Пройшло двадцять п'ять хвилин, тісто наше готове. Бачите, вже й скоринка. Провіримо буквально. Готове. Все готове. Прекрасно. Трішечки солі. Вода у мене кипить. Збиваю і починаю збивати на парі. Білок. Швидко-швидко. Обов'язково треба притримувати, щоб каструльки не, не повтікали. Три ложки столові цукру поступово. На п'ять білків три ложки столових цукру. Бачите, як наростає вже. Взбивала вісім хвилин. Ось дивіться, бачите, який білок. І ще дві хвилинки і готово. І наносимо на тісто. Знімаємо. Бачите, як вода в мене кипіла, трошки на парі я збивала вісім хвилин. Це нам не потрібно. І зразу на тістечко.
Білок наношу зразу на тісто. І в гарячу духовку двісті п'ятдесят градусів на п'ять хвилин. Це бізе у нас буде. Боже, яке гарне получився, бачите? Так. Від крайчика до крайчика. Бізе я нанесла і зараз буквально на, ну, хвилин п'ять, може чотири, будемо слідкувати, на двісті п'ятдесят градусів. Все вибираємо, чотири хвилини. Бізе наше готове. Виключаємо духовку на двісті п'ятдесят градусів. двісті тридцять, двісті двадцять, в принципі. Пиріг наш малиновий готовий, я його украсила ось такими вершками. Це вершки не солодкі. Ось так ось, дивіться. Тістечко наше готове. Пробуємо, відрізаю. Ще тепле. Ви знаєте, воно ще не остило, то ще дуже тепло. Ось. Так, зараз я так розріжу. Ну що, тістечко наше готове. Будемо пробувати. Я просто вилочкою, тому що воно дуже м'ягеньке. Ось дивіться, яке. М'ягеньке, м'ягеньке. М? Ви знаєте, з малиною дуже смачно. Мені дуже подобається. Я його давно не пекла з малиною. Пробуйте, насолоджуйтеся і будьте здорові.